Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І якщо ви дивитесь цей ролик, то я розумію так, що у вас є можливість його подивитись, є бажання, тому сподіваюся, що ви не розчаруєтесь. Дякую, що ви зі мною, дякую, що продовжуєте підтримувати мій канал у будь-який спосіб, підпискою, вподобайками, коментарями. А якщо ви дивитесь без підписки, але дивитесь, я теж вам щиро всім дякую. Сьогодні я буду показувати вам огляди з місцевих фломарктів і знахідки. Знахідки не тільки на цих фломарктах, а в мене і більш ранні є, якось воно так трошки накопичилось різних предметів. Отже, починаємо. Я хочу показати вам два епізоди, один, ну, там, з одної барахолки, а потім з іншої. Тобто це не один день, а різні дні. Ну, сподіваюсь, вам сподобається.
Дві тарілки по 22 євро, але биті повністю. Ось така кекс-доза 48 євро. Скляна. Ну, тут багато чого є. Ось така цікава штука, 120 євро. Вона керамічна, вся вкрита. Дармштадт. Це кераміка, вкрита кракелюром. Дуже гарна. І ось такий вручну розписаний соусник. Це Лонгрі, це Франція. Розенталь. Такі тарілки. Така порцелянова коробка. Я не знаю, наскільки вона літрів. Але це музейний варіант абсолютно точно. І це, напевно, Людвігсбург. Тут різні інші є. Різний посуд, дуже гарна Кученройтер. Ваза 35 євро. Дуже красива. Ну і це також старенька, 25, але тут не знаю я цієї марки поки що. Але старенька така антикварна річ.
Отже, друзі, ви побачили Огляд тільки одного столу, а просто більш нічого такого достойного не було. Я не могла показати через те, що погода була сонячна, але дуже вітер сильний. А цей фломаркт проходить на площі, яка повністю засаджена каштанами. Вітер, каштани падають, і багато продавців просто не вийшло. Ну, я вважаю, що це не дуже вдала була така барахолка, але стіл цей цікавий, я завжди там зупиняюсь. Люди не виходять через те, що просто бояться, що щось розіб'ється. Ми були свідками подібних ситуацій, тому я їх повністю розумію. І хочу нагадати, що ви там бачили таку велику коробку, шкатулку за 120 євро, вона керамічна, звичайно, дуже красива, німецька. А я знайшла там недалечко, на іншому столі, знайшла ось таку супницю. Ну, це скоріше тюріна або тіріна, її називають по-різному. Я не знаю, як правильно, але я бачу, що кажуть тіріна. Це теж, ну, наприклад, для вареників ємність. Якщо для супниці, ну, ми знаємо, що там є виїмка така невеличка, тут нічого цього немає. Вона абсолютно лаконічна, вона проста, це кераміка, це опак. Тобто кераміка вкрита непрозорою глазур'ю. Чим вона мені сподобалась? Це зараз вона така чистенька, була страшна. Там, до речі, багато було старого посуду, не все мені вдалося придбати, не все я схотіла придбати. А от цю штуку я забрала. Тут абсолютно проста форма, але мені сподобалась оцей тримач для кришки з чудовим орнаментом, білим, білим по білому. Такий орнамент. Вона така, скажімо, елементарна, нічого особливого в ній немає, більше нічого інших ніяких рельєфів, але є клеймо, і ось так воно виглядає. Опак де Саржеміни, таке клеймо ставилось з 1875 року по 1900. Уявіть собі, скільки їй років, вона в чудовому стані, була дуже брудна, але ну, це, звичайно, нічого не значить. Якщо хочеться, то відмити можна, звичайно, все, що завгодно.
Не знаю, чи має тут бути кришка. Дуже гарна.
Hier auf Dings war.
Цікава така керамічна. Я вже десь бачила сухарниця. Ну, вона керамічна.
Der war 15 Jahre, der ist jetzt 2.
Це щось стареньке, напевно, без клейма.
Das ist, normalerweise ist das aus dem Toywurf, aus einem ganz kleinen Pudel-Dings, die Toys.
Алло.
Aber der ist größer geworden wie ein Toy. Aber so wollte ich ihn auch haben. Lenny. Mögen Sie auch Hunde?
Ah ja, ich mag Hunde und Katzen.
Lenny. Nein. Okay, also Frau Ulmer.
Herr Persicke,
Ich bin jetzt verheiratet.
Sie sind verheiratet.
Ja.
Aber ist aber auch mal Zeit worden, oder?
Ja, nach 33 Jahren da.
<laughs> Und, aber ist auch nicht anders wie vorher.
Це Херент, а це Томас.
Nee, das ist ja nur auf dem Papier da.
Ja.
Und für Erbsache halt, ne?
Ja, klar.
А, вони переплутані. Das ist.
Aber Gott sei Dank ist es.
Це Томас, це Херент.
Beschreien Sie es nicht.
Nee, aber.
Шкатулка дуже гарна, скляна, з малюнком. А це квіти Людвигсбург. Погано знімаю, перепрошую, дівчата. Це що? А, це, напевно, Тітау або Геральт. Така маслянка з металевою. Маслянка з металевою ручкою. А оце Майсен. Дуже-дуже такий, не те, що старенький, а просто грязний. Ось така подібна в мене була, пам'ятаєте? Тут немає клейма, є тільки номер, соусниця. Дуже гарна, потім спитаю. Це Людвигсбург, але в мене таке враження, тут немає автора, помітки автора, можливо, це хтось розмалював сам. Листочок, це теж Людвигсбург, а це Томас. Я її знаю, такі шкатулки бувають різного розміру. Вони дуже гарні.
Старенький Томас, але оця кисточка, вона дуже брудна, і я не знаю, як її відчистити. Знімати її жалко, але вона така, ну, брудна, звичайно. Що ще цікавого? Керамічні плитки такі, це підставки, але з малюнками, з дітьми. Ну і відома оця штука, пробка. Це колекційна річ, до речі. Я думаю, що вона німецька, не англійська. Але все може бути. Цікаве скло. Ось таке. Це ваза з кришкою. Перепрошую за шум, але це барахолка. Ось така дівчинка. Ваза гарна, але я думаю, що тут все дуже недешево. Ось такий посуд, чайники. Вони майже однакові. Зараз подивимось. Це старенький Людвигсбург, і навіть їх було двоє, якщо ви пам'ятаєте, я розповідала. Оця проіснувала 8 років або 7. А ця, давайте подивимось. Зараз я подивлюсь. І так само. Ця сама компанія 1919, 1927. Дуже гарний посуд. Ну, оце трійки. Це просто трійки такі. Дуже гарні. Величезна ваза Людвігсбург. 50 євро вона коштує. Ручний розпис, ну, як і був. Ну, це друга половина 20-го. Дуже гарна ваза. Висока.
Ну от, на одному зі столів ви бачили маленькі мокко_пари кавові, і ви бачили, як я їх там переставляла. Я забрала цю пару від компанії Herend, теж вона була така грязненька, але дуже гарна. Ну, тут всюди написано, що це ручний розпис, але він такий досконалий, насправді, хочу вам сказати. Я тут вже роздивлялась. Мені здається, що це деколь, хоча насправді, ну, вони не будуть брехати, це по-перше. По-друге, там, напевно, під ручним розписом знаходиться якийсь, був такий якийсь трафарет, за який вони потім розписували, за яким або по якому. Тут, бачите, всередині ще невеличкі квіточки, красива ручка, золота. Така, знаєте, в ідеальному стані. Продавчиня ще казала, ви бачите, це Херенд? Кажу, знаю, бачу. Ось такі. Ну, це, напевно, все ж таки накладені якісь <clears throat> такі. Це деколь, мені здається.
Або настільки ідеально. І є квіточки навіть, бачите, зі зворотнього боку. Тут цікаво, що є клеймо таке синє і всередині теж витиснено клеймо Херенд. Не дивилась, якого це періоду вона, але ось така. Забрала я її. Хочу показати, що ще раніше трошечки мені зустрілась ось така чашечка, така мокко-пара. Теж від компанії Херенд. Це була така покупка. <clears throat> Декілька чашок я там купувала, декілька мокопар. Тут теж клеймо, ручний розпис, але тут я бачу, що ручний розпис. Ну, тут мені просто, якби, воно все одно ідеально накладено, воно не відчувається під рукою, але все ж таки розуміння є, що це ручний розпис. Теж оздоблена так ручечка, всередині також квіти. Тут єдина вада, яку я помітила вже вдома, тут є тріщинка на блюдці, ну, оскільки я залишаю її в своїй колекції, то це не страшно. Теж є витиснений Херенд. Так? Да, є. Ну і шедеври. Якось, як на мене, все ж таки це досконала робота. Так, і хочу ще показати більш ранні покупки. Це дві пари, вони прийшли до мене разом. Дві мокко-пари. Одна ось така, тут деколь. І це Розенталь. Розенталь, зараз я вам скажу, це 1938, здається, 1959, ні, раніше, 52 рік. Це я підглядаю в свої записи. Ось така чашечка. Колір екрю або айворі, слонова кістка. Красивезна така пара, дуже гарна. І ще одна, я ж кажу, що вони прийшли разом, ця трошки інша, але не менш досконала, як на мене. Вона з кобальтом, теж колір слонової кістки, не біла порцеляна. Ну, ви бачите, да, у поєднанні, навіть у порівнянні з Херендом, це трошки інший період і трошки інший стиль. Тут теж чудовий букетик, вона в чудовому стані, ця пара. І всередині теж букетик. І це у нас Томас. Томас старенький, того ж самого періоду. Ні, неправильно показую. Томас Айворі була така серія у них. І це теж 39-52 рік.
Ось такі дві чудові пари теж трапились нам, і ми, звичайно, їх купили. Ще одна більш рання знахідка, але останніх тижнів. Ось таке чайне тріо від компанії Фюрстенберг. Тут є клеймо, яке почали ставити, так як я знайшла, з 1975 року. Так, здається, да. Чим вона цікава? Ну, гарна форма, оздоблення позолотою. І вручну ці крапочки проставлені, вони вручну кольорові, червоні, сині. Так само всередині теж квітка і ось таке поєднання золотого такого орнаменту і ручної роботи, підмальовки ручної. Гарна. І ось така, щось в мене сьогодні, як завжди, таке блюдечко і така тарілка. Воно досить лаконічно виглядає, але дуже урочисто і, ну так, елегантна трійка. Дуже елегантна, в гарному стані. Моїх дівчат порцелянових ви бачили. А тут зустрівся хлопчик, такий маленький диригент. Тут навіть відчувається вираз обличчя, він керує пташками, такий дуже симпатичний. Це Німецька Демократична Республіка, це компанія Гріфінталь, Хангемальт, Хандарбайт, Хангемальт. Тобто ручний розпис. Ну, це зрозуміло, що ручний розпис від підглазурний. Такий диригент у нас. У нас вдома такий диригент є, який розповідає всім, як потрібно, що потрібно і як потрібно. Тому, ну, якось мені навіяло, я його забрала, цього хлопця. Тепер буду потрошку збирати. У мене два є маленькі хлопчика від Гьобель, а це третій такий малюк. Також трапився невеличкий соусник. Ну, він такий, знаєте, укомплектований, тому ми його взяли. Зовсім невеличкий, відома деколь ця, яка є і у Хученройтер такі сервізи, і у Майсен є такі сервізи. Бачите, тут цікаво, що не завжди, але буває клеймо і на кришці, і на самій, на соуснику, ну, на двох предметах. Тут невеличка ще й ложечка є, така теж порцелянова, і маленький, симпатичний. Це компанія Шонвальд, і таке клеймо ставилось після 1927 року. Ну, я думаю, що він більш пізній.
Я не думаю, що він дуже такий старий, але тим не менш. Все в гарному стані, позолота. Ну, сподобався він нам, і ми його взяли. Знаєте, буває, зупиняєшся на чомусь, повз щось проходиш, і ніби річ красива, і можна взяти, а ти якось йдеш собі. А тут щось ми його забрали, вирішили взяти. Ще один шедевр трапився нам нещодавно, і я насправді у захваті від нього. Не знаю, він мені страшенно подобається. Це теж набір для десерту, він в ідеальному стані. Тут ось такі, ну, по-перше, ось така велика тарілочка, хоча вона невеличка, з маками. Це деколь, це не ручний розпис. Можливо, є підмальовка, але я думаю, що це деколь. І 6 маленьких розеток, хоча вони теж не... Ця маленька, а розетки такі, знаєте, величенькі. Це компанія Paul Müller, яка була викуплена компанією Hutschenreuther. Тут дуже два клейма, місто Зельб, і це десь 20-30 роки. Досконалий посуд, він дуже цінується в Німеччині, наскільки я знаю, і він не дуже часто зустрічається. І коли я побачила, навіть не я, чоловік побачив, каже, подивись. І коли я вже подивилась, я вже не змогла від нього відійти, і він мені, ну, дуже подобається цей набір. І він дійсно антикварний, дуже, дуже красивий. І останній на сьогодні предмет, який я хочу показати, це велика таріль. Це не блюдо, це скоріше таріль, вона досить пласка. Ну, так мені здається. Неймовірно красива. Тут все деколь, але поєднання зеленого криття, воно стареньке, це криття, де-не-де є такі легкі потертості. Букети майсенські всюди, золотий рельєф, ну це не рельєф, це орнаменти, візерунки. І всередині отака, бачите, решіточка. Якийсь такий чарівний сад. І це компанія Хайнріх. Подібне клеймо ставилось з 1934 року. Але вона довоєнна, як я розумію, судячи з того, що там далі інші були клейма. І, ну, так воно мені здається. 34-й, можливо, 40-ві, але якщо 40-ві, то тоді був би напис US Zone.
Така красива тарілка. Дуже гарна. Отже, друзі, на сьогодні я завершую свій показ. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. І я буду практикувати при можливості, звичайно, поєднувати показ і прогулянки барахолкою. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте мій канал, знову повторюсь, і бажаю всім здоров'я, на все добре, до нових зустрічей.